В храмі Вознесіння Господнього У Г К Ц парафіяни виготовляли окопні свічки, такі необхідні зараз нашим воїнам на фронті. Аби дізнатися про всі тонкощі, наша знімальна група долучилася до цього процесу. Отже, на початку потрібен тришаровий гофрокартон для щільного заповнення парафіном ємності. Він нарізається смугами на один сантиметр менше висоти підготовленої банки, яка, в свою чергу, не повинна мати гострих країв. Далі вирізається гніт на два-три сантиметри вище банки, прикладається до краю смуги і щільно закручується. Якщо смуги недостатньо для заповнення всього об'єму, додається ще одна. Кожен із присутніх старанно дотримувався процесу виготовлення заготівель. З думками про наших воїнів та непохитну віру в перемогу старався зробити якомога більше. На фінальному етапі в заготівлю обережно заливається гарячий парафін, після чого окопна свічка готова до використання. Нічого складного в процесі виготовлення свічки немає, а користі для наших захисників багато. Усе закладено в неї тепло обов'язково отримують наші герої на передовій. Ось такі окопні свічки виробляють в храмі Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви. Вони зігрівають наших хлопців на передовій, вони можуть приготувати на ній їжу. І ми вкладаємо в ці свічки тепло наших сердець. Приходьте в церкву греко-католицького храму Вознесіння Господнього кожного четверга о тринадцятій годині і будемо разом виробляти отакі окопні свічки для наших героїв-захисників.